Сьогодні, сьомого жовтня, у Корольовському районному суді Житомира розглянули справу Миколи Мошніна, якого обвинувачують у створенні терористичної групи чи терористичної організації. Відбувалося засідання без обвинуваченого. Наразі він проживає у Макіївці Донецької області і служить у терористичному угрупуванні Д Н Р Сомалі.
Мають бути належним чином підтверджено відомості про те, що належним чином обвинувачений повідомлений поштовим зв'язком, має бути відомості про те, що неможливість вручення повістки на вказану дату. Враховуючи, що таких відомостей наразі немає і перше засідання, тому прошу розгляд справи відкласти.
Мені нічого не відомо про мого підзахисного, і я погоджуюся повністю з думкою прокурора.
Суд прийняв рішення.
Виклик обвинуваченого буде здійснено шляхом направлення судової повістки за останнім відомим місцем проживання на сімнадцяте жовтня на чотирнадцяту годину.
Чинне законодавство передбачає спеціальний порядок виклику обвинуваченого. Тому наразі у нас відсутні відомості щодо вручення поштового повідомлення, оскільки окупована територія, конверт не повернувся, тобто ми маємо дотриматись належним чином повідомлення для того, щоб проводити спеціальний судовий розгляд у відсутності обвинуваченого. За недотримання вказаної процедури, можливо, буде постановлено незаконного судового рішення. Тому на сьогоднішній день суд відклав розгляд справи.
Володимир Шолдрук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.